Друзі, вітаю. Черкаси. Майже центр міста. Так званий пам'ятник воїнам-інтернаціоналістам. Ну, тобто зрадникам, покидькам, просто деградантам, боягузам і нещасним людям, яких загнали совєти служити в Афганістан. Ну, поруч храм Московського патріархату. От на все оце от, на всю цю купу граніту, яка так і не дороблена, лише у дві тисячі двадцять першому році з міського бюджету міста Черкаси було виділено більше двох мільйонів. До речі, посадовець, який це все робив, формально перераховував, от буквально за кілька тижнів до цього справив весілля, куди запросив негрицю Гайтану, теж ще одна інтернаціоналістка, гібрид інтернаціонального ізлучки. От я хочу зрозуміти, взагалі, треба Україні вшановувати окупантів? Ну, афганці, зрозуміло, дикий народ, всі ці пуштуни, таджики, узбеки. Але я хочу зрозуміти, ну, ці люди, які загинули в Афганістані, що вони робили? <laughs> Понесли диким народам комунізм. І що? Вони заслужили на повагу? Вони заслужили на героїзм? Ну, можна сказати, нещайно, нещасні люди, їх загнали в сатанинську совєтську армію. А з іншого боку, ну, я знаю людей віруючих, які відмовлялися йти в совєтську армію, і відразу три роки тюрми, або відразу тільки за відмову давати присягу цих людей ув'язнювали, карали. І давайте визначимось, хто більший герой. Оці от пацани, мужики, оце совєтське лайно, гниди просто. Розумієте, які хто не служив в армії, тот не мужик. От я не служив. Мужик — це п'яний кацап, який валяється під парканом, забльований, змочені штани, якщо вони ще в нього є, сечею. Оце от мужик. Розумієте? Всі мужики покидьки, всі мужики — це кацапський термін, який треба вичавлювати з усього українського. Але я хочу зрозуміти, от в роки формальної незалежності от виділяли гроші. Люди, ви вірите в те, що ці гроші, це тільки в одному році, в двадцять першому році більше двох мільйонів виділили, що вони пішли на щось отут? А я впевнений, що е, керівники черкаської банди, е, там, як воно називається, колишніх воїнів-інтернаціоналістів, горять нехай ваші душі в пеклі, чорні тюльпани. Ой.
Топчу його, і не шкода нікого. Так от, просто крали. От посадовці черкаські і ось ці от <laughs> воїни-інтернаціоналісти просто крали. Я вірю, що після перемоги це все лайно совєтське буде знищено. А ні, якщо і далі будуть вшановувати от боягузів, а всі афганці це боягузи, значить, і далі будемо перебувати в тенетах москвинського бруду, москвинської отрути. І далі будемо чекати приходу інтернаціоналістів з хижої Московії. Не хочете? Значить, друзі, давайте керуватися гаслом в Україні по-українському. Не по-совєтськи, не по-мужицьки.